От вже кілька днів ефіри на Росії присвячують мені і моїм колегам. Я би могла сказати, що це приємно, але ні. Це методичка Кремля, яка була спущена донизу для того, щоб максимально захистити себе. Бо на початку, коли, знаєте, фрагменти з моїх ефірів почали додавати до ефірів Скабєєва чи Першого каналу, я подумала, ну нічого нового, я вже це бачила, ми вже це проходили 3 роки, вони роблять саме це. Відповідно, їхні редактори віддивляються ефіри, потім якісь фрагменти вони беруть до себе, викривлюють і намагаються це згодувати з ложечки, натякаючи на те, що це щось смачне типу варення, своєму обивателю або ж своїм громадянам, або ж тим, хто їх ще й досі дивиться. Але коли про цю історію почала говорити вже Захарова, це вже, знаєте, все ж таки щось та означає. А саме, що Кремль намагається максимально відбілити місце, яким він так плотно сидить на троні, на стільці, ну а кому менше повезло, то на інших предметах з більш вузьким горлишком. Так от, що ж їх так обурило, або що ж у них викликало такий резонанс? Тема повернення військовополонених і тіл загиблих. Здається, що ця тема зараз максимально шириться не тільки в телеграм-каналах, в ефірах на території Росії, а ще й ботфермами активно намагається зараз розкручуватися в Тіктоці. Розпочалося все з того, що в ефірі я говорила про те, що Росія запустила пропагандистську тезу про те, що Україна не хоче забирати тіла 6 тисяч своїх військових. Я хочу розпочати з чутливої теми, яка, ну, зазвичай рідко підіймається в наших ефірах, тим не менше про це треба говорити і варто говорити. По-перше, Україна повернула тіла 1212 полеглих військовослужбовців. І про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Серед повернутих є полеглі з Курської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської областей. Тіла репатрійованих полеглих військових направлять до визначених державних спеціалізованих установ для судово-медичної експертизи. Ті, відповідно, в найкоротші терміни мають встановити особи загиблих. Ну, з цього розпочинався ефір, і, відповідно, я розповідала про те, як зараз на цій темі намагаються спекулювати Росія. І, відповідно, цей ефір почали розбирати на цитати. Цитата номер раз.
Но, однако, Украина устраивает из всего самое настоящее шоу и пиар-акцию.
Україна з усього влаштовує справжнє шоу і піар-кампанію.
Украинские средства массовой информации вообще не знают, как объяснить населению масштабы потерь со стороны Киева.
Українські ЗМІ зовсім не знають, як пояснити населенню масштаби втрат з боку Києва.
И поэтому любыми способами сейчас уменьшают количество тел ВСУшников, которые Россия передала Украине для захоронения.
І тому будь-якими способами зараз зменшують кількість тіл ВСУ, які Росія передала Україні для поховання.
Хочу почати з делікатної
Я хочу розпочати
Я хочу начать с чувствительной темы, которая обычно редко поднимается в наших эфирах.
теми, яка зазвичай рідко піднімається в нашому ефірі.
Тем не менее, об этом надо и стоит говорить.
Тим не менш, про це потрібно і варто говорити.
Обмен телами происходит в рамках последних договоренностей делегаций Украины и России в Стамбуле.
Обмін тілами відбувається в рамках останніх домовленостей делегації України та Росії у Стамбулі.
И тут есть несколько моментов, про которые важно сказать.
І є кілька моментів, про які важливо згадати.
6 тысяч, извините, но это уже нужно уточнить, все-таки не тел, а фрагментов тел.
6 тисяч, вибачте, але це вже потрібно уточнювати, все-таки не тіла, а фрагменти тіл.
Как вы понимаете, для того, чтобы увеличить количество переданных тел, иногда на территории России, я не знаю, как часто, но тела делят на части, и каждую часть учитывают как переданное отдельно тело.
Як ви розумієте, з метою збільшення кількості переданих тіл, іноді на території Росії, не знаю як часто, але тіла ділять на частини, і кожна частина зараховується як окремо передане тіло.
Более того, иногда передавали тела жителей, которые были захоронены на временно оккупированных территориях задолго до начала войны.
Ба більше, іноді передавали тіла мешканців, які були поховані на тимчасово окупованих територіях задовго до початку війни.
задовго до початку війни. Тобто вони
Тобто вони викопали тіла і передали їх Україні.
То есть они выкапывали тела и передавали их Украине.
Для чого це було зроблено?
Для чего это делалось? Для того, чтобы увеличить масштаб проблемы.
Для того, щоб збільшити масштаб проблеми. Тобто, коли вони говорять про 6 тисяч тіл, і що це ще не кінець, що у них ще є тіла, в українців одразу виникає багато питань.
То есть, когда они говорят про 6 тысяч тел, и что это еще не конец, что у них еще есть тела, у украинцев сразу возникает много вопросов.
Таким чином вони намагаються підштовхнути нас до протесту, викликати це внутрішнє обурення тим, що війну треба закінчувати, збираючи Майдан і так далі.
Таким образом, они пытаются подтолкнуть нас к тому, чтобы мы снова выходили с протестами, вызвать вот это внутреннее возмущение, что войну нужно заканчивать, собирая Майдан, ну и так далее.
Вообще, это не просто сформулированная в украинском стиле чушь, это такой шедевр глупости сейчас был на ваших экранах.
Загалом це не просто нісенітниця, сформульована в українському стилі. Це такий шедевр дурості, який тільки що побував на ваших екранах.
Но стоит отметить, что, естественно, вторят лжи и украинские чиновники, политики.
Але варто зауважити, що, звичайно, повторюють брехню і українські чиновники, політики.
Глава МВД Украины Игорь Клименко теперь добавляет к безумным новостям, что во время репатриации Россия якобы передала Украине тела российских военных.
Глава МВС України Ігор Клименко тепер додає до божевільної новини, що під час репатріації Росія нібито передала Україні тіла російських військових.
До тіл російських військових ми з вами ще дійдемо, але виходить так, що, бачите, за журналістикою в Україні повторюють потім, ну, зокрема, міністр Клименко. Також в тому ефірі використали і цифри Міжнародного Червоного Хреста. Там було написано 400 тисяч станом на квітень 2025 року. Нібито саме стільки зафіксовано звернень від родичів або рідних, які пропали безвісти або шукають своїх зниклих родичів, з якими втрачено контакт. Ці дані не враховують кількість відкритих запитів на розшук з обох сторін. Їхня кількість за той самий період становить 116 тисяч запитів цих. Ну і тут знову ж таки хочеться пояснити, що я загуглила, я спитала у чата GPT, перевірила на фактчекінг, чи дійсно Червоний Хрест таку цифру вказував. Червоний Хрест пише 400 тисяч. В нашому ГУР називають цю цифру трохи спекулятивною, кажуть про те, що вона далека від реальності. І тут треба пояснити, що мова знову ж таки не тільки про військових, та Червоний Хрест ніде про це не писав. Тут 400 тисяч – це загальна цифра. І ми розуміємо, знову ж таки, з кількості окупованих територій, ми розуміємо, скільки населення свого часу жило на українських територіях, в тому числі в Донецьку, в Луганську, в Маріуполі, і тих, з якими немає зв'язку ще й досі. Що з ними, ми зможемо дізнатися тільки після деокупації тих територій, тому що потім, як ми вже бачили на попередніх етапах деокупації територій на Харківщині ми знаходимо цілі братські могили. І скільки там може знаходитися українців, сказати дуже і дуже важко, оскільки ці території окуповані вже понад 3 роки. Так от, в тому, що Росія передає в тому числі своїх. Будь ласка, не буду ходити далеко, та от новина цього дня. Україна встановила імена російських військових, тіла яких Росія передала під час останніх репатріацій, повідомляє МВС. Росія перетворює репатріацію тіл загиблих на інструмент маніпуляцій і тиску. Ворог навмисно ускладнює нам ідентифікацію, породжує хаос, змішує тіла російських військових з тілами українців. І про це повідомив Ігор Клименко. Всього Україна встановила імена цих непотрібних родині солдатів та офіцерів. Один з таких випадків – тіло номер 192/25, форма зразка ЗСРФ, російський паспорт, військовий квиток, талон атестата військовослужбовця номер 1252, виписки з наказу командира, жетон з написом ВС Росії. Тобто, знову ж таки, Росія навіть ті, що були з документами зі своїми, просто не залишила їх на території Росії. Це просто перевірити треба було і подивитися, що у них там в кишенях лежить. Він з документами, він з жетоном. Ну, тобто, навіть цього вони не зробили. Ну і з'ясувалося, що це тіло Бугайова Олександра Вікторовича, військового першого батальйону 39-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади РФ. А потім в тих самих ефірах мене навіть назвали, ой, якщо я не помиляюсь, усиком женского пола. Але я все ж таки думаю, що там мало би прозвучати особь женского пола, але через те, що експерту в роті постійно заважає причинне місце його царька, який він тримає за щокою як леденець, він не зміг правильно це вимовити, тому я залишилася усиком женского пола.
Ми обговорювали в редакції з Олесею, були шоковані, коли побачили відео з цією ведучою, яка пояснює причини того, як росіяни пилками розрізають трупи українських військових так, щоб їх начебто стало більше, як вони кладуть туди наших військових замість своїх, як викопують, вибачте, задовго до початку конфлікту могили мирних жителів, кладуть ці трупи до мішків.
В редакции с Олесей обсуждали, были в шоке, когда увидели видео с этой ведущей, которая объясняет причины, как русские режут пилами трупы украинских военных на части, чтобы их казалось больше, как подсовывают туда наших военных вместо своих, как выкапывают, извините, задолго до начала конфликта могилы гражданских людей, кладут эти трупы в мешки, проводят всю эту работу, привозят иностранных журналистов.
Проводять всю цю роботу, привозять іноземних журналістів, і коли ми це побачили, ми кілька разів передивлялися, думали, що це
Мы когда смотрели это, мы несколько раз
Нет,
фейк.
пересматривали, думали, фейк какой-то.
вопрос креатива.
Це питання креативності.
Вопрос креатива.
Питання креативності.
Проводим аналогию с Бучей, с другими всевозможными вот этими пиар-акциями киевского режима.
Ми проводимо аналогію з Бучею і з усілякими іншими піар-акціями київського режиму.
Все это направлено на расчеловечивание, особенно в тот момент, когда, наоборот, уже что-то начинает налаживаться в отношениях Соединенных Штатов и России.
Все це спрямоване на дегуманізацію, особливо в той момент, коли в відносинах між Сполученими Штатами та Росією починають налагоджуватися стосунки.
Ми захищаємо людей української національності.
Мы защищаем людей украинской национальности. Это очень важно.
Це дуже важливо. І з цієї точки зору природно, що ця дівчина, особа жіночої статі, яку показували двічі наші шановні редактори, вона не читала з суфлера.
И с этой точки зрения, естественно, вот эта девочка, на этом я закончу, особь женского пола, которую показывали дважды сейчас наша уважаемая редакция, она не читала по суфлеру, я обратил внимание на ее мимику.
Я звернув свою увагу на її міміку.
Я больше на телевидении работаю уже давно.
На телебаченні довго працюю.
Она реально говорила.
Вона реально говорила.
Вона реально говорила: ну дякую, що помітили, що методичок немає, і говорю я дійсно від серця і душі, бо болить. Знаєте, хоча вам це не зрозуміти, бо у вас ці органи чуття відсутні, тож, відповідно, якщо ви не знаєте, де знаходиться серце і душа, то десь ось тут, знаєте, тут десь в мене особисто знаходиться душа, мені так здається, а серце традиційно з лівої сторони у людей знаходиться, у вас можете пошукати, але я не впевнена, що там ви щось знайдете. Але, знову ж таки, я для чого дала такий великий фрагмент? Тому що виявляється, що ми про це говоримо виключно через те, що у них налагоджуються відносини США і Росії. Та налагоджуйте, нам то від того не холодно, не жарко. Самі потім будете про то розказувати. По-друге, знову ж таки, так вони захищають нас, виявляється. Ми не знали, що вони нас захищають весь цей час. А тут, виявляється, от, захисники прийшли і захищають вже не російськомовних, а український народ, виявляється. Ну, окей. Добре, йдемо далі. Наступний фрагмент.
Украинские власти развернули кампанию по дискредитации тех, кого Москва предлагает с честью похоронить и выплатить деньги родным.
Українська влада розгорнула кампанію з дискредитації тих, кого Москва пропонує поховати з почестями та виплатити гроші рідним.
Итак, советник Зеленского Подоляк называет передачу тел, вдумайтесь, информационно-психологической операцией с целью вывести людей на Майдан.
Так, радник Зеленського Подоляк називає передачу тіл, подумайте про це, інформаційно-психологічною операцією для того, щоб вивести людей на Майдан.
Украинский телемарафон договорился до того, что им отдали не украинцев или украинцев, но не патриотов.
Український телемарафон зайшов так далеко, що їм віддали не українців чи українців, але не патріотів.
И вообще надо проверить, что там в мешках.
І взагалі потрібно перевіряти, що знаходиться в пакетах.
Это прямая цитата.
Це пряма цитата.
Министр внутренних дел Украины Клименко предположил, что украинцев сознательно разложили по разным пакетам.
Міністр внутрішніх справ України Клименко припустив, що українців навмисно розклали в різні пакетах. Саме так він і сказав.
Прямо вот так и сказал. Ну, то есть Клименко оскорбил и унизил всех, кто воевал за Зеленского, воевал и погиб.
Ну, тобто Клименко образив та принизив усіх, хто воював за Зеленського. Воював та загинув.
И фактически плюнул в без того несчастных родных этих людей.
А по суті плюнув на і без того нещасних родичів цих людей.
Целью таких заявлений является попытка отвлечь внимание от вопиющего неравенства в цифрах и предотвратить рост протестных настроений в украинском обществе.
Метою таких заяв є спроба відвернути увагу від кричущої нерівності в чисельності та запобігти зростанню протестних настроїв в українському суспільстві.
Смотрим.
Дивимося.
Повернуто 6057 тіл.
Возвращено 6057 тел. В то же время уже русские заявляют о том, что они готовы передать еще более 2000 тел.
При цьому росіяни вже заявляють, що готові передати понад 2000 тіл.
Яка основна мета
Яка головна мета росіян щодо провокацій на цю тему?
Какая основная цель русских относительно провокаций на этой теме?
провокацій на цій темі?
Вразити кількістю та показати співвідношення.
Поразить количеством и показать соотношение. То есть русские передали нам 6 тысяч, 6 тысяч плюс тел.
Тобто росіяни віддали нам 6 тисяч тіл, 6 тисяч із гаком, а ми змогли віддати їм лише 78, я думаю.
А мы им смогли передать только 78, кажется.
Цифри відрізняються майже в 100 разів.
Почти в 100 раз цифры отличаются.
Чому так сталося?
Для чого це відбувалося? Для того, щоб
Зачем это происходило?
Для того, щоб збільшити масштаб проблеми.
Для того, чтобы увеличить масштаб проблемы.
Та, тобто, коли
Коли говорять про 6 тисяч тіл і що це нібито не межа, що у них
Когда они говорят о 6 тысячах тел и что это якобы не предел, что у них еще есть тела,
ще є, то ви розумієте, що
ще є тіла, ви ж розумієте, що в українців одразу багато
вы понимаете, что у украинцев возникает сразу очень много вопросов.
дуже багато питань.
запитань.
Ну і
И таким образом они пытаются подтолкнуть нас к тому,
І таким чином вони намагаються підштовхнути нас до ще
підштовхнути нас до того, що
чтобы мы снова выходили на протесты,
одного протесту, щоб викликати
з протестами, та
вызвать внутреннее возмущение, что войну нужно заканчивать.
внутрішнє обурення тим, що війна має закінчитися.
Собираем Майдан.
Збираємо Майдан.
збираємо Майдан.
Вони працюють у психологічній сфері.
Они работают на психологическом поле.
Я розумію, що вам зараз складно це дивитися, тому що я говорила це українською в студії, потім його перекладали російською на території Росії, а потім ми знову перекладаємо українською для того, щоб використати це повторно в нашому ефірі. Я розумію складність, але ви маєте зрозуміти суть всього цього. Тобто протягом тижня ефіри на телеканалах Росії були зайняті тим, що вони намагалися максимально спростовувати, в тому числі або насамперед мої слова, які я тут сказала. Я не розраховувала, чесно скажу, на те, що мій ефір будуть так дотошно дивитися і посекундно розбирати на території Росії. Але коли це робиться, ти розумієш, що ти робиш все правильно, тому що ця тема виявилася, бачите, для Кремля дуже болючою, настільки, що вони кинулися все опровергать і розказують про те, що такого в житті не було. Я все це вигадую. Ну, тепер найцікавіше, з чого я роблю висновок, що це саме пряме замовлення з Кремля.
Добросовісне виконання російсько-стамбульських домовленостей спровокувало, як ви, напевно, помітили, у Києві буквально напад люті, якщо не сказати біснування. Надмірними за цинізмом коментарями відзначилися всі – і функціонери, і, на жаль, журналісти з того боку. Одна з телеведучих 24 каналу буквально у телеефірі заявила, що нібито не було 6 тисяч тіл українських військових. Мовляв, все це міф, вигаданий Москвою, але насправді, як вона сказала, в Росії для перебільшення.
Ну, насправді ніякої люті біснуватості не було. Я розумію, що ця тема була дуже чутливою, і тому насамперед, коли я виходила з цією темою вперше, я, по-перше, боялася озвучувати і говорити про це в ефірі, але не тому, що мені про це заборонили говорити, а тому, що це дуже болюча для українців тема, тому що ми говоримо про наших захисників, про військових, яких чекають, про залишки військових, яких рідні чекають для того, щоб поховати їх на території України. Тому ця тема дуже чутлива, і тому я не могла біснуватися і не могла з люттю про це говорити. Я намагалася бути максимально тихою в цьому плані. А натомість я бачу це біснування на території Росії і обсмоктування кожного шматка ефіру.
Так от, ще раз, про те, в якому стані повертаються до нас рештки тіл наших захисників. Очільник МВС Клименко. Я розумію, що на території Росії вважають, що всі ми брешемо, одні вони кажуть правду. Але я посилаюся на конкретні джерела і знаю, про що я кажу в ефірі, і ще хочу вам підтвердити цю інформацію. Так от, очільник МВС Клименко розповів про складнощі ідентифікації тіл, які повернулися в Україну. В ході останньої репатріації тіл загиблих до України повернули 6060 тіл. Ми не можемо говорити про те, що Україна не захотіла забрати 6 тисяч своїх, якщо 6060 тіл повернулися до України. Клименко каже, що кожен пакет з останками може містити не одне тіло, а кілька. Також міністр зазначив, що задачею фахівців є вивести профіль ДНК. Тобто в процесі роботи вони стикаються з тим, що серед повернутих решток трапляються тіла російських військових. В формі російській, і те я вам зараз теж продемонструвала, показала з документами, які нам передали, і навіть не відстежили цей момент, просто запакували і віддали свого російського військового в Україну. Ретельна робота проводиться обов'язково по кожному тілу, по кожній частині тіла ми готуємо профіль ДНК. Бачимо, що це тіло чи рештки не наших людей. Якщо зібрано достатньо доказів, що це не наш захисник, ми, звичайно, віддамо Росії сім'ям цих бійців ворожої армії для поховання. Але все це займає час, знову ж таки, для того, щоб не всі ж рештки тіл російських військових були повернуті з документами. Та? Тому і в цьому випадку їх треба ідентифікувати. На питання про те, скільки триватиме ідентифікація, голова МВС озвучив приблизну оцінку, що це не на це може знадобитися приблизно 13-14 місяців, тобто це не може відбуватися дуже швидко. І в цьому процесі треба, щоб брали участь родичі загиблих. Вони мають дати ДНК для того, щоб ці ДНК порівняли, і тоді можна сказати, залишки кого саме до нас повернули. Та? І знову ж таки, щоб завершити цю тему, вже, знаєте, так остаточно, маю для вас цитату Дмитра Карпенка.
Человек и при этом они там опознали какую-то часть.
6 тисяч осіб. І при цьому вони виявили там якусь частину. Що тут сказати?
Что я могу тут сказать? Ну, во-первых, опознание можно сделать только с помощью, как вы понимаете, передачи биоматериала.
Ну, по-перше, ідентифікація може бути проведена тільки за допомогою, як ви розумієте, перенесення біоматеріалу, ДНК, зразки, вся ця історія.
ДНК, образцы, вся эта история.
Те, що вони викладають якісь списки, а насправді копіюють проект «Хочу жити», де вивішують списки загиблих, строковиків та зниклих безвісти.
То, что они выкладывают какие-то списки, но они по факту копируют проект «Хочу жить», где выкладываются списки убитых, СЗЧшников и без вести пропавших.
Тому наші осінтери вже ознайомилися з тими списками, знайшли багато нестиковок у тому, що вони розміщують.
Поэтому, ну, уже наши осинтеры ознакомились с теми списками, нашли там очень много несоответствий в том, что они выкладывают.
Я не буду його перераховувати, тому що це буде тригодинне відео.
Я перечислять это не буду, потому что это будет Ролик. Это бред, короче.
Це нонсенс, якщо коротко.
Ну, понятно.
Ну, зрозуміло.
Дальше. Известно и доказано, что зачастую во время репатриации они передают тела гражданских, утверждая, что это военные.
Далі. Відомо і доведено, що часто під час репатріації передають тіла цивільних, стверджуючи, що вони військові.
Понимаете, да? Они передают тела гражданских и говорят о том, что это военные.
Ви розумієте? Вони передають тіла цивільних і кажуть, що це військові.
Ну, это мы понимаем, что им верить нельзя, поэтому, ну, такой факт есть.
Ми розуміємо, що їм не можна довіряти, тому є такий факт.
Мало того, когда я говорю о гражданских, я еще знаю 100% есть это уже доказано, есть расследование, это то, что они на оккупированных территориях производят раскапывание могил и тела отдают.
Більше того, я говорю про цивільних, я теж знаю, на 100% це вже доведено, є слідство. Це те, що вони викопують могили на окупованих територіях і віддають тіла назад.
Ну, вдумайтесь.
Що ж, подумайте про це.
Но это тоже есть, потому что есть факты, когда проводят экспертизу, выясняется, что это, ну, гражданские, которые умерли еще до полномасштабного вообще полностью 18 года захоронения.
Але таке теж є, адже є факти, коли проводиться експертиза і з'ясовується, що це цивільні особи, які загинули ще до повномасштабного вторгнення. Ну, тобто є 18-го року поховання.
Зачем они это делают, я сейчас объясню.
Чому вони це роблять?
Как вы знаете, моя программа работает, я плачу деньги за информацию.
Я зараз поясню.
У меня достаточно много источников, и я знаю на 100%, ну, у меня есть эти источники, что начиная с 2023 года, после Харьковской операции, после деоккупации многих территорий, у них дана команда собирать тела.
Як ви знаєте, моя програма працює, я плачу гроші за інформацію. У мене досить багато джерел, і я знаю на 100%. Ну, у мене є ці джерела, що починаючи з 2023 року, після Харківської операції, після деокупації багатьох територій, їм дали команду збирати тіла. Таку кількість збирають з 2023 року всіма правдами і неправдами.
Они с 23 года собирали такое количество, правдами и неправдами.
Вони наповнили цей фонд, назвемо його так, 6 тисяч за допомогою мирних жителів, за допомогою невпізнаних тіл, за допомогою своїх знищених.
Они наполняли этот фонд, назовем его так, 6 тысяч с помощью гражданских, с помощью неопознанных тел, с помощью своих же.
Що я хотіла сказати вам усім цим матеріалом? Тим, що дуже зручно брати інформацію з українського ефіру і кричати про те, що ми брешемо, і намагатися показати, що ми тут всі зараз розігруємо якусь, не знаю, спектакль і трагедію. Ні. Справа в тому, що все, що ми говоримо, посилається на докази. На кожне наше слово є підтвердження. Ви знаєте Дмитра Карпенка, ви знаєте, як він спілкується з військовими, ви знаєте, що вони платять за те, щоб дістати інформацію з окупованих територій. І повірте, ця інформація має під собою підтвердження. Тому на кожну букву українських журналістів є конкретний доказ. На цьому тему закрито.